Today is a good day for E P P. We won the European elections, my friends. We are the strongest party. We are the anchor of stability.
Всім привіт, друзі! На вихідних відбулися вибори до Європейського парламенту. Хороші це чи погані новини для України? Про це поговоримо сьогодні. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почну із хорошого. Успіхи ультраправих партій у Франції та Німеччини не змогли підірвати центристську більшість в Європейському парламенті. Такими є результати загальноєвропейських виборів, що відбулися дев'ятого червня у двадцяти країнах Європейського Союзу. Точно хороша новина для України – це те, що очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн залишиться на посаді, скоріш за все. Чому? Тому що адже саме її правоцентристська партія, а точніше сказати, група в Європейському парламенті, Європейська народна партія, отримала сто дев'яносто один голос із семисот двадцяти місць, згідно із офіційними прогнозами всіх двадцяти семи країн ЄС. Урсула одразу після того, як вибори закінчилися, зробила заяву для України. Каже, нова більшість в Європарламенті Європейського Союзу має бути і проєвропейською, а означає проукраїнською. Друге місце посіла, друзі, лівоцентристська група і соціалістів, і демократів, що отримала сто тридцять п'ять крісел. За нею йде ліберальна група Ренью, у них вісімдесят три місця. Саме вони можуть і стати союзниками партії Урсули фон дер Ляєн. Тим часом, панове, справжня драма розгорілася у Франції. Там президент Еммануель Макрон ще до підбиття остаточних результатів виборів до Європарламенту оголосив позачергові парламентські вибори у своїй країні. Це сталося через провал на євровиборах. Його список отримав п'ятнадцять і дві десятих голосів, в той час як національне об'єднання проросійської кандидатки Марін Ле Пен отримало аж тридцять один із половиною відсотки.
Я вирішив повернути вам вибір вашого парламентського майбутнього. Це рішення серйозне, важке, але перш за все це акт довіри. Я почув ваше повідомлення і не залишу його без відповіді.
Невтішні результати на виборах в Європарламенті отримав не тільки Макрон, але і його колега, німецький канцлер Шольц. У Німеччині партія канцлера Олафа Шольца Ес Де Пе Ен посіла аж третє місце, показавши найгірший результат за всю історію виборів до Європейського парламенту. Ще про важливе, друзі, але вже приємне. Партія угорського прем'єра та дружбана Путіна Віктора Орбана Фідес досягла найгіршого результату в історії на виборах до Європарламенту на тлі появи в угорській політиці політичного новачка Петера Мадяра. За попередніми підрахунками, його політична сила набрала сорок чотири відсотки голосів, а опозиційна партія «Повага та Свобода» на чолі із цим Петером Мадяром тридцять відсотків голосів. Орбан отримує одинадцять місць в Європарламенті, в той час як Мадяр – сім місць. Ще, друзі, цікаві факти, вірніше результати щодо інших країн. Думаю, для вас вони стануть красномовними. Почнімо із Австрії. Отже, друзі, в Австрії ймовірним переможцем стане проросійська ультраправа партія «Партія Свободи». У Словаччині на виборах перше місце посіла словацька опозиційна партія «Прогресивна Словаччина», а партія проросійського прем'єра Фіцо на другому місці. Загалом, за попередніми підсумками виборів, ультраправим та євроскептикам не вдалося забезпечити на виборах до парламенту достатню кількість мандатів, аби, так би мовити, переважити центристські сили. Втім, загалом ультраправим партіям у багатьох країнах, зокрема і у Франції, і у Німеччині, вдалося збільшити свою присутність в Європарламенті. Однак вони не отримали такої великої підтримки в Європі, як багато хто прогнозував, що, безумовно, для нас і для Європи добре, ну і для світової демократії поготів. Ви спитаєте, Яніно, а чому їхня підтримка не падає? Все ж таки стільки подій красномовних і підтримка терористів, таких як Путін. Чому виборці не усвідомлюють причинно-наслідковий зв'язок і перспективу майбутнього із такими людьми, які будуть голосувати за відповідні речі? Так от, те, що їхня підтримка не падає цих сил, а росте, багато хто пов'язує це із російським впливом. Ну, а по-друге, причиною цього є, ну, така собі, друзі, нерішучість. Нерішучість ліволіберальних політиків, зокрема у питанні жорсткої відповіді агресору, зокрема Російській Федерації. Тож, хоч ультраправі не отримали стільки голосів, як сподівалося, все ж їхня присутність в Євросоюзі стає більшою і до них доведеться прислухатися. Що матиме ключове значення, друзі, для України?
Призначення очільників Єврокомісії і очільників Європейської ради. Відповідне голосування відбудеться вже вісімнадцятого липня. Це буде грати велику роль щодо напрямків, в яких буде працювати і Єврокомісія, і Європарламент в контексті України. Тому дочекаємося. Ну, а вам в коментарях, друзі, ставлю питання, яке сьогодні було у нашої команди в голові. Як думаєте, чому, наприклад, французи, знаючи всю абсолютно історію і артикуляцію з боку їхнього президента щодо ставлення до України і щодо взагалі, в принципі, процесів, які відбуваються в Європі, продовжують голосувати за таких, як Марін Ле Пен, подружок Путіна? Те саме стосується Угорщини, ну а Німеччина взагалі здивувала. Це все ви можете написати в коментарях. Цікаво буде почути вашу думку. Я вам дякую за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Тому зайдіть в опис і будемо вдячні вам за підтримку. До зустрічі!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.